Псалом сто п'ятнадцятий. Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Чому народи мають говорити, де їхній Бог? Наш Бог на небесах. Він чинить усе, що забажає. Їхні ідоли – срібло й золото, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать, мають вуха, але не чують, мають ніздрі та не відчувають запаху. Їхні руки не можуть доторкнутися, є ноги, але не ходять. Вони не в змозі видати звук зі своїх уст. Ті, що їх виготовляють, нехай стануть подібними до них, як і всі, котрі на них покладаються. Ізраїль, довіряй Господеві, Він ваша поміч і ваш захист. Дім Аарона, надійся на Господа, Він ваша поміч і ваш захист. Ви, котрі шануєте Господа, довіряйте Господеві, Він ваша поміч і ваш захист. Господь пам'ятає про нас і благословить. Він благословить дім Ізраїля, благословить дім Аарона. Він благословляє тих, котрі бояться Господа, як малих, так і великих. Хай Господь намножить вас, вас і ваших дітей. Благословенні ви Господом, який створив небо і землю. Небо для Господа небо, а землю Він дав людським дітям. Не мертві прославлятимуть Господа, не ті, що сходять у місце мовчання, але ми будемо славити Господа віднині й повіки. Алілуя!